Друзі, всіх вітаю! Що у нас сьогодні буде відео? Ось такий от цікавий апарат від фірми Vitals. Це у нас мийка високого тиску А М сім і вісім сто дев'яносто п'ять бар преміум. Буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять Е. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт а ка бе крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, друзі, розпакував її. Що в нас йде в комплекті? Давайте я вам покажу. Сам пістолет. Е, пістолет йде от з такою насадкою. Ця в нас насадочка універсальна. Ти тут крутиш, вужче, ширше. Коротше, все регулюється сюди-сюди. Потім провіримо. Далі інструкція, мануал. Е, ось така голочка для чистки, е, форсуночки. Е, два фільтра очистки дрібної. Далі, ця в нас, е, по ходу на дріт. Ось так. Е, ця в нас під низ ми кріпимо сюди, коли ти вставляєш пістолет. Тут у нас є кріплення ось тут збоку для пістолета, що є непогано. Що ще? Пінник. Ось такий пінник на п'ятсот мілілітрів. Також, е, сюди він вкручується, якщо ти хочеш працювати піною. В нас в тій мийці є також ємність для хімії, тобто, якщо ти хочеш мити коври, там, фасади і так далі. В нас він тут розташований, зверху заливаємо. Також сьогодні, думаю, спробуємо залиємо е, хімії і попробуємо помити якийсь коврик. Ну і в принципі все. Давайте дозбираємо це все. Як ви бачите, мийка приходить ось так вже майже зібрана. По керуванню тут дуже все просто. Тут ти включаєш, виключаєш її, а тут ти регулюєш подачу самої хімії ось цього бачка. Ось тут. Мінімум, максимум регулюєш сам. Далі, на горі в нас сім метрів довжиною шланг. Дуже крута бухта, намотуєш з ручкою, все складається. Бачите, у нас ручка навіть складається, ти тут нажимаєш, можеш скласти. Довжина, е, проводу двісті двадцять, ось такий він змотаний, бачите, ось тут на гачок ви собі вішаєте провід. Е, п'ять метрів є. Кабель якісний, класно все зроблено, пластик також міцний, якісний, тут до Віталса реально питань нема. Як це все далі збирати? Дивіться, пінник дуже просто, вставляємо сюди в паси. Є інструкція, мануал, хто не розбирається, можете там почитати, там все в принципі розмальовано. Тут є паси, ми вставляємо сюди пінник, ось так, і прокручуємо. Прокрутили раз, пінник знімається дуже легко, ось так знімається, заправляється. Також все є паси, закриваємо. Тут ви регулюєте собі подачу. Сама насадка крутиться в різні сторони. Ця насадка, зараз я вам покажу, бачите, вона також регулюється, бачите, вужче струмінь. Ну, це все в подальшому я вам покажу. Далі, що нам залишилось зібрати? Це мені сюди для фіксації шланга поставити ось таку заглушечку. Вставили, тепер спокійно можна нажимати. Далі.
Е, прикручуємо е, саму цю штангу з насадочкою. От сюди все в нас вкручується. Коротше, я думаю, зрозуміли, потім зберемо. І залишається мені прикрутити ось тут. Ну і сам фільтр прикрутити. І зараз я візьму насадочку, прикручу. Беремо шланг і йдемо спочатку помиємо мого ліфа. Так що погнали. Все я приєднав. Е, в мене є вивід води, через конектор приєднав сюди. Також ця мийка спокійно може тягнути з відра. Зараз на даний час будемо пробувати, чи мені стане шлангу, бо шлангу тут у нас є сім метрів. Nissan Leaf, я не пам'ятаю, чотири і дев'ять довжина. Я поставив десь приблизно півтора метра від ліфа і попробую, чи я помию з одної сторони і з другої сторони, чи мені достатньо шлангу, щоб зайти спереду і ззаду. Машина ось така брудна, можете бачити. З одної сторони зараз я помию без піни, бо болото таке, як ви бачите, вже трошки засохше на дисках. Просто чисто водою, з другої сторони я помию з піною. Подивимося, як пінник пінить. І кажу, можливо, візьмемо маленький ковйорчик і також з цієї ємності я вам покажу, як вона миє коври. Так що, погнали! Все, підкачало досить швидко. Також хочу вам показати пістолет. Пістолета у нас присутнє блокування кнопки, щоб нечайно не нажав, бо тиск досить великий, це під двісті бар. Добре, розблоковуємо і пробуємо мити. По насадці давайте спочатку подивимось, нажимаємо. Ось так, якщо ми крутимо, друзі, в цю сторону. Блін, тиск аж руку віддає, <laughs> я вам серйозно говорю, дивіться, крутимо сюди. Зараз ми покрутимо насадку, ось в цю сторону. Так, вужче. Ось так показую вам, друзі. Ось так може мити. Ось так. Ось такий струмом.
Ну, друзі, що я вам скажу? Вона прекрасно відмиває. Дивіться, я сухий, я не мокрий. Відстань, кажу, десь приблизно метр п'ятдесят. Мені стало ось так машину помити. Давайте ми попробуємо ще повністю шланг відмотати, чи мені спереду стане. Ось так, давайте ми її ось так розвернемо. І попробуємо помити ось сюди, дивіться. Друзі, я спокійно можу ось зайти аж з цієї сторони, з цієї сторони і помити машину. Обійти з другої сторони. Давайте я вам покажу. Спокійно обійти з другої сторони і помити машину. Дуже прекрасно. Ну, на мою машину бус, звичайно, треба буде переносити. А тут я, мені не потрібно мийку переносити, я її поставив. Я обійшов з другої сторони, з одної, просто прекрасно. Тепер давайте зачіпимо пінник, підмотаємо трошки. Там тої сторони ми зараз попробуємо піною, як пінник пін. Мені це дуже цікаво. Зараз я розведу, я купив концентрат, розведемо і з цієї сторони ми запінимо. Погнали. Давайте ми виставимо ось так. Поїхали, пробуємо. Так, бо я заблокував, розблокуємо. Ну, пінить прекрасно. Подача, ану сюди. Ану так скрутимо. Так, впоперек. Так, так. І ти собі регулюєш. Ось так. Пінимо. Ну, друзі, все також залежить від піни. Піна в мене сама дешева, яка була в мене в місці, я купив, розбавив її. Ну, ось такий результат. Не знаю, нічого не стікає особливо, вона не є густа. Чим краще піна, чим краще буде пінитись, звичайно. А тут толку без піни, я дивлюсь взагалі, но, но пінить він дуже прекрасно. Ну, я не бачу, щоб чорне спливало, хіба дрібненька. Ну, піна така собі. Ну що, піна в нас майже стекла, а болота вона майже не зняла. Тут можна просто без піни оцією мийкою мити без проблем. Дивимося. Давайте розблокуємо. Сюди зафіксуємо.
Тепер, друзі, провіримо, чи в дійсності ця мийка високого тиску тягне прямо з відра. Ну, у вас немає шлангу підключити, ви хочете з відра чи там з річки, хоча фільтри є очистки. Ставимо ось сюди шланг, отак. Давайте ми його ось так мотанемо, і чи буде тягнути, чи не буде тягнути. Як ви думаєте? Ну, написали Vitals, що тягне, має тягнути. Поїхали, пробуємо. Щоб ви не переживали, треба трошки на кнопочку нажати, потримати, і тоді воно почне качати. Нехай воздух випусти, дивіться. О, зараз підкачає. Підкачає. Бачите, як воно підкачує? І все. І пішло. Ось так. Прекрасно тягне з води, з відра, що хочете, з річки, ну бажано з річки я би вам не радив тягнути, тому що там буде дуже брудно. Хоча б приблизно чистеньку воду, тому що ось так все працює. Два фільтра, два фільтра, я думаю, будуть нормально справлятися. Vitals ще молодці, що дали два фільтра. Один фільтр, я вже, до речі, звернув увагу, що він же там, оця вода, що в мене йде, вже підзабилось нальотом. Зараз я вам покажу. Давайте ще попробуємо якийсь ковйорчик помити. Залию сюди я хімії зараз і попробуємо помити. Прям з відра буду мити, тому що в мене там шлангу не стане. Я повішую ковйорчик і помиємо з хімією. Подивимося, як вона працює. Погнали. Залив я сюди хімії, будемо мити оцей от коврик. Я коврик з вітом, бо тому що він мені падає з одної сторони на мок. Ну що, друзі, коврик я цей помив. Також будуть питати, чи можна мити бруківку. Та спокійно, друзі, воно траву бруківку буде вимивати на ура. Дивіться, показую вам. Ось так. Я вам покажу на бетоні, в мене бруківки нема, ось таке зелене, може ви бачите. Ми зараз зробимо струйку потончу. Дивіться сюди. Дивіться, як воно миє. Давайте трошки візьмемо ширше. Отак. Ширше, звичайно, менше, а отак просто прекрасно. Можна малювати. Дивіться. Бетон просто от відмиває аж камінчики, дуже прекрасно. Дивіться. Аж каміння вилітає, <laughs> самі бачите. Дуже прекрасно миє. Просто кайф. Ще хочу такий експеримент зробити. Ось таке в мене сантиметрова ем де еф, де ве пе, тирсоплита, бачите, вскрита. Вона мальована з двох сторін. Попробуємо. Переріже воно чи ні? Ану, пробуємо.
Бачите? Дивіться. Ось такий тут тиск. Та навіть з фарбою, дивіться. Зараз переріжемо просто. Сантиметрову доску. Ну, це не доска, це Д В П. Блін, мені все в лице, я зараз цілий мокрий буду. Фарбу можна відлущувати, дивіться. Ось такий тиск. Народ. Блін, я вже цілий мокрий. Ось така у нас Vitals мийка. Непогано, я вам скажу, друзі. Що, змотав я її, хочу вам показати е, на рахунок фільтрів. Бачите, вони дають тут конектор, відкручуємо фільтра. Я вам зараз покажу, яка вода. Як фільтри фільтрують. Тут просто я подивився, заглянув, я був в шоці реально. Ну, я думаю, ви бачите оцей фільтр, його можна, в принципі, витягнути і прочистити. Він витягується. Ось так я витягнув. Подивіться сюди, який наліт. Бачите? Ось це фільтр спасає. Його продути, промити і далі поставити. От прямо на стінках фільтра. Ось така от такий от бруд. Якщо ви з відра берете і так далі. Фільтри — це обов'язкова штука. Ставте два, як Vitals поставив, і буде у вас мийка робити прекрасно. В загальному, що ще хотів відмітити? Дуже мені сподобалося, що тут гумові колеса. Реально, колеса гумові. Та вона важка двадцять кілограмів. Давайте ми зайдемо на сайт, почитаємо характеристики. Зараз я вам покажу характеристики, ціну цієї мийки. Ну, це потужняча штука. Бачите, як вона складається. Тут у нас під пістолет, тут у нас дроти. Зайшов я на офіційний сайт Vitals, де знайти каталог товарів. Беремо садово-паркова техніка, вибираємо і шукаємо мийки високого тиску. До речі, в них великий вибір мийок, мийки високого тиску. Як ви бачите, є різні мийки, навіть міні-мийка, бачите, високого тиску. Ось такі до ста бар і так далі. Пістолети, є мийки навіть ось такі акумуляторного типу. Зараз, як ви бачите, на сайті Vitals акція. Добре, зайдемо на нашу акцію мийка високого тиску дев'ять п'ятсот. Коштувала дванадцять, зараз дев'ять п'ятсот. Добре, по характеристиках, що вони пишуть, дуже сподобалось, що вони все детально описали. Тип двигуна безщітковий, асинхронний, це можна сказати вічний двигун. Е, матеріал обмотки двигуна алюміній. Вказали алюміній, але щоб ви не переживали, алюміній теж дуже довго ходить. Потужність самої мийки два з половиною кіловата, напруга двісті тридцять вольт, частота струму п'ятдесят герц, матеріали помпи в нас алюміній, що непогано, це є довгий строк служби. Номінальний тиск в нас сто тридцять бар, максимальний тиск сто дев'яносто п'ять бар. Максимальний потік літрів в годину чотириста шістдесят літрів в годину, це непогано. Максимальна температура води в нас плюс п'ятдесят градусів, максимальний тиск подачі води дванадцять бар, це щоб ви розуміли, що приєднувати не більше дванадцяти бар. Довжина кабелю п'ять метрів, у нас мережевого, довжина шлангу сім метрів. Ще коротко по описі я вам покажу, що вона може.
Функція самовсмоктування вона є, функція автостоп є. Це у разі припинення подачі води в пістолеті спрацьовує механізм автоматичної зупинки двигуна. Він допомагає вберегти помпу від перегріву і саморуйнування. Багатофункціональний пістолет, насадка і так далі. Quick Connect клапан. Quick Connect дає змогу легко і швидко приєднати шланг високого тиску до мийки та пістолета. Оце непогано, що ви звідси від'єднуєте, приєднуєте, не треба там крутити і так далі. Ну і, звичайно, гарантія на цю мийку дається три роки. Тепер, друзі, як то кажуть, підсумуємо. Що вам сказати в загальному? Шикарна мийка, реально для дому це топ. Хто має село, помити машину, коври, бруківку, фасад дому і так далі. Ця миючка з тим справиться на ура. Великий плюс цієї мийки, що має бачок з хімією, що може подавати хімію, ти собі тут регулюєш, мені дуже сподобалось. Як ви бачите, це потужна мийка, можна навіть професійно її використовувати для мийки там автомобілів і так далі. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Миє вона в дійсності прекрасно і по якості вона дуже дебела, гарно зроблена. Ось так.